Доброго дня, мої підписчики та гості каналу. Як завжди, ми на кухні щось готуємо. Сьогодні будемо закривати огірки в гірчичному розсолі. Вони називаються Сатурн. Я наклала вже одну баночку. Вони мають такий оригінальний вигляд і оригінальний смак. Для закладки в баночку я поклала 7 перчин горошком, один листочок смородини, зонтик кропу і невеличкий шматочок перцю. Ну, такого перцю, звичайного перцю, зеленого. Ось такий перчик зелений, звичайний. Сюди покладу дві дольки яблука. Яблука поклали. Сюди покладемо одну гілочку невеличку петрушки, споришу. Я підбираю смаки і кладу по мінімуму всього, щоб був не цілий такий аромат, а напіваромат. І отак одну чесничинку розрізую і теж сюди кидаю. Один листочок малини поділю навпіл і теж сюди додаю. Як у чайок зимовий. І починаю викладати огірочки. Огірочки в мене одного сорту, Кібрія. Раджу їх усім консервувати. Отак викладаю огірочки. А у баночку під стекло прямо викладаю отак цибульку кільцями. Ось тільки наші огірочки називаються Сатурн, то у формі Сатурна викладаємо отак цибульку. Вони будуть не тільки смачні, але й матимуть естетичний вигляд.
В баночку накидаємо сухої гірчиці, так багатенько, прямо таке. І десь 6-7, ну, хто як любить, перцю горошком. Звичайно, огірочки ми обрізали з обох боків. Вимочили їх годин 5, вимочувалися зранку, і оце аж до цього часу. Зараз у мене 12:30. Зверху покладемо трішечки петрушки, буквально граминочку. Цибулька з петрушкою для огірочків — це просто незамінно. І натримо на терці хрін. Прямо натримо в баночку. І в нас головна ізюминка — це кидаємо отак невеличкий шматочок гіркого перцю. Сюди додаємо прямо в банку 3 столові ложки цукру, 1 столову ложку солі і 1 столову ложку або трішечки більше, 1,5 столових ложки оцту яблучного. Оскільки він 6%, значить треба додати 2 столові ложки. І далі заливаємо маринадом. Просто гарячою водою. Акуратно, щоб баночка не лопнула. І одну баночку. Я підготувала і другу баночку вже, яку вам показувала перед цим. І теж заливаємо просто кип'яченою водою.
Але в другу баночку я ще не додавала ні солі, ні цукру. Отже, зараз добавлю. А першу баночку прикрию кришечкою. Кришечка гарно вимита із содою. І далі будемо стерилізувати 15 хвилин. У баночку забула сказати, що додати треба один листочок маленький лаврового листочка. Далі баночки ставимо в каструлю, якраз каструля на 3 баночки. В каструлю додаємо гарячої води, не кип'ятку, гарячої води, щоб банки не лопнули, але й не холодної. Доливаємо по вінця, стільки в каструлю влізе, у мене каструля височенька. І ставимо на стерилізацію. З моменту закипання пройде 15 хвилин. Огірочки не переварюються, оскільки ми натерли хрону, і він не дасть огіркам переваритися. Минуло 15 хвилин з часу закипання. Огірочки змінили колір. Ми їх виймаємо на стіл і закриваємо кришечками. Це дуже смачні огірки і мають незвичайний смак. Отак ми закрили наші огірочки, які називаються Сатурн. Вони мають такий прекрасний вигляд і дуже смачні на смак. 3 кг огірочків я використала. Банку нарізали дольками одне яблуко кисле, пів солодкої перчини вкинула, пів листочка малини, пів листочка смородини, зонтик кропу, стебельце споришу, стебельце петрушки, кільцями нарізала цибулю, маленький шматочок гіркого перцю, яблучний оцет 2 столові ложки, цукор 3 столові ложки, сіль 1 столова ложка, багатенько гірчиці сухої, перець горошком 6-7 горошинок і лавровий листочок. Оце такий склад наших огірочків. Закрийте їх, вони дуже і дуже смачні. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки.